Сьогодні хочу відверто поговорити з усіма фізичними особами-підприємцями, які отримують валюту на свій рахунок. Найчастішою помилкою, яку ми зустрічаємо у нас на консультаціях, є неправильне визначення доходу до оподаткування. Що я маю на увазі? Умовно, ви отримали від свого іноземного клієнта тисячу доларів на свій поточний рахунок ФОП першого жовтня. А потім ви продали всю суму або частково п'ятого жовтня. Потім дивитеся курс ен бе у на п'яте жовтня і рахуєте свій дохід. Насправді все набагато простіше. Ви маєте розрахувати дохід на дату отримання такої валюти. Тобто ви йдете на офіційний сайт ен бе у, дивитеся курс долара на перше жовтня, коли вам надійшла ця валюта, множите на суму, яка вам надійшла, і ось це буде ваша сума до оподаткування. А потім ви можете продавати хоч десять разів по сто доларів, але сама база до оподаткування не зміниться. Тому будьте уважні і рахуйте свій дохід правильно.